Так, друзі, мої вітання. Значить, завітав вранці до нас Сергій, вчора якому ми робили кріплення на кофри бокові. І хочу детально показати, як ми його зробили, які приблизно розміри. Хто хоче, може собі повторити, якого такі схожі мотоцикли, хто хоче встановити. Прикріплю, постараюся знайти, Сережка знайде посилання, де він купував там деталі, які самі, в принципі, не можна було виготовити, для того, щоб зробити це кріплення. Ну і зараз детально знімемо кофри і розкажемо, як вони у нас. Ну, Сережка, відкривай, знімай.
Да. Тут же ж все ж на кодових замках уже ж, йо.
Да, все на кодових замках. Коротше, їх можна перевертати право-ліво, вони однакового кріплення. Тобто вчора ми їх ставили оцею вищою стороною вперед, сьогодні ми їх поставили навпаки. Ну, кому як подобається. Так, є, зняли ми одне кріплення. Значить, розказую. Розмір оцієї рамки. Значить, дві оцих перетинки в мене 18 см, права, ліва 15 см. І такі косинці. Профільна труба 15 на 15 мм використана. От ті три детальки, які потрібно купувати. Оцей фіксатор верхній, тут така защолочка. Воно йде як, я не знаю, таке воно як з якогось металу. О, дві отаких пуклі, вони прикручуються у нас болтами. Дві трубки. Скільки це тут десь?
6,4. Ну, по довжині.
Ні, 25-ка, напевно, да?
А, да.
Чи 20-ка?
Ні, наверное, двадцятка, двадцятка.
20-ка. 20-ка, значить, задня трубка довжина 40 мм, передня 60 мм. Що іще? Ну, а так візуально ви бачите, скопіювати можна. Тому так само із Сережкою копіювали по фотографії. Хлопці в Києві роблять такі кріплення. Трошки ми не потягнули їх і вирішили самі їх зварганити. Я думаю, доволі непогано вийшло. Є ще на думці зробити взаді багажник і скріпити цей багажник до правої і лівої кріплення кофри. Ну, такі. Зараз покажу, як ставиться. Ось є кофра фірма Givi. Значить, знизу отакі є потаї для пуколь і зверху такий язичок, який тримає саму кофру. Ось, закидаємо на оці пуклі, так, і прижимаємо. Але чогось у нас потрібно відкрити, отак і пальцями прижати. Все, кофра встановлена. Отакі кріплення кофри виготовили самі своїми руками. Я думаю, що це не дуже така важка праця зробити такі кофри. При бажанню може кожен повторити. О.
А, ще покажу. Не показував, я же своїх не показував. У мене такі сумки. Я купив текстильний бюджетний варіант. Коротше, вони там. Так, зараз шолом мій теж буде лежати. Значить, вони там на цих всяких вірьовочках, коротше. О, але функцію свою будуть виконувати все. Тому що відео, як ми ганяли, вони вже були. За їх я не розказував. Отакі два супер байка. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, питали за розхід палива. Скільки це по характеристикам у його? Не помниш.
Бляха, чесно, не помню, не помню.
Ну, я написав, що ми ще не заміряли, тому що пишуть одне, а цього, а палить може друге. Того раз ми їздили, значить, 220 кілометрів ми наїздили, і вітер був великий, я думаю, що розхід був великий, то ми почти по баку випалили на мотоциклах. Тебе скільки літрів в баку? Тоже не помниш. Не помниш. Ну, плюс-мінус більш 10, правда?
Да-да, по-любому.
У мене 17, 13, а ну, в цьому.
Ну дивись, можна буде сьогодні просто виміряти як. Дивись, в мене був ізначально, як купили повний бак, і я сьогодні просто 3 літра доляв вдома. І зараз просто на заправку заїхати, скільки додається і мінуснути.
Угу.
Просто треба по баку поміряти, скільки. Бляха, скільки бак, я не пам'ятаю.
Та це зайдеш в інтернет характеристики, подивись і будеш знати, скільки там у тому баку.
Щось вилетіло з голови взагалі геть.
Все, на цьому закінчено відео. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте слідуючого відосика.